Любі мої друзі та однодумці, я написала цю медитацію для особливих космічних подій, коли нам усім необхідно об'єднати свої чисті та добрі енергії, щоб зробити щось хороше для нашої Землі та для всіх людей, які мешкають на ній. Саме цією своєю добровільною духовною роботою, об'єднавшись із однодумцями по всьому світу, ми з вами можемо підвищити енергетичний рівень добра і любові на планеті Земля. Той, хто діє для загального блага, долучається до колективного егрегору, і ваша власна карма може бути трансформована через взаємодію космосу з кармою людства. Енергія людської безумовної любові, спрямована кожним із нас на благо Землі та світу загалом, необхідна нашій блакитній планеті для одужання всього живого та очищення своїх тонких планетарних полів. Починаємо медитацію з відновлення енергетичного балансу любові, добра та світла на Землі. Розслабтеся та уявіть себе в промені божественного світла, що виходить від вищого духовного джерела. Відчуйте себе його провідником, відповідальним за передачу через свою душу та серце лише чистої, доброї духовної енергії. По цьому промінню опускайтеся в найпрекрасніше місце на землі, в якому ви почуваєтеся спокійно і добре. А далі наповнюйте цей простір ароматами та звуками. Створіть це місце саме таким, яким бажаєте. Саме тут будуть примножені всі ваші духовні сили, якими ви наповните сьогодні весь світ. Прислухайтеся зараз до себе, де у вашому тілі знаходиться джерело вашої любові. Для цього згадайте людину чи рідних людей, яких щиро любите, і відчуйте, що це прекрасне та велике почуття – любов живе всередині вас. Починайте спрямовувати свою любов із вашого внутрішнього джерела в те прекрасне місце, в якому ви себе уявили.
Що ви відчуваєте, коли ви знаходитесь в цьому спокійному та гармонійному місці, наповненому енергією вашої любові? Якщо вам там добре, направте тепер свою щиру любов та подяку серцю землі і відчувайте, як відповідає вам земля. Приймайте її добру енергію у своє серце. Запросіть у місце свого спокою собі на допомогу сильного духовного наставника, вищий потенціал, який уособлює для вас абсолютну віру, вселенську мудрість і безумовну любов. І коли ваш світлий духовний помічник прийде, відчуйте, який він у вас, яка добра енергія від нього йде, і з вдячністю прийміть його як символ підтримки у вашій духовній роботі. Попросіть його допомогти вам в енергетичній роботі на благо зцілення та процвітання нашої блакитної планети Земля та всіх людей, які живуть на ній. З'єднайтеся тепер в одне ціле. Для цього зробіть глибокий вдих і на видиху наповніть все своє тіло, душу та дух енергією вищого потенціалу. Відчуйте в собі сильні, світлі і добрі енергії. Відчуйте, як ви світитеся зараз і випромінюєте енергію безумовної любові на весь простір, в якому перебуваєте. Ви самі зараз є джерелом світла і любові для самого себе, для близьких і коханих людей і для всього світу навколо вас. І будьте готові зараз стати провідниками світла для зцілення землі. А тепер уявіть собі, як усі добрі люди, які щиро бажають служити світлу і добру, бажають допомогти землі, об'єднують свої духовні сили від серця до серця в єдиний сяючий енергетичний потік безумовної любові. Відчуйте, якого кольору наша з вами загальна енергія сьогодні? Велика сила віри, добра та любові.
Відчуйте душею, як усі люди на землі тримаються за руки і передають через своє відкрите та чисте серце одне одному гармонію, духовну красу, прийняття, розуміння, прощення, радість, мудрість, безумовну любов. Відчувайте зараз і утримуйте велику силу цієї об'єднуючої нас енергії миру і любові. І як з кожною хвилиною її стає все більше і більше, вібрації її стають дедалі чистішими та потужнішими і поширюються по всій землі єдиною духовною енергією, що зцілює весь простір навколо. У єдиному полі любові, з однодумцями по всьому світу, у своєму вищому потенціалі наповнюйте землю золотою, зцілюючою енергією безумовної любові і транслюйте, передавайте через себе всім людям на землі цілющі промені світла, тепла, радості та щастя. Відчуйте себе частиною загального потоку вселенської любові і спрямовуйте зцілюючу енергію світла і миру туди, де йдуть війни, страждають і гинуть люди. Спрямовуйте золоту очищуючу енергію на нашу рідну Україну. Заливайте її любов'ю всю, від Донбасу до синіх Карпат, від Чернігова до теплого Криму. Заповнюйте своєю любов'ю Чорне та Азовські моря, наші гори та ліси. А потім наповнюйте любов'ю всю природу чарівної планети і всю атмосферу Землі. Спрямовуйте енергію творення на серця та свідомість всіх людей. Допомагайте перетворювати їхні страхи, негативні думки, невігластво у мир, гармонію та любов.
Продовжуйте випромінювати світло, мир і любов до тих пір, поки вся земля не почне світитися і випромінювати зцілюючу енергію любові в навколишній простір. І тільки відчувайте тепер, що відбувається із землею, її енергією, з людьми на землі. Відчуйте велику духовну силу добра і світла в собі. Чим більше ви випромінюєте в навколишній світ своєї любові, тим більше її у вас примножується. Пам'ятайте завжди і глибоко усвідомлюйте, що це джерело нескінченного світла і любові знаходиться у вас самих, і воно воістину безмежне. Любіть все навколо відкритим серцем, і весь Всесвіт наповнить вас своїм достатком, подарує крила і надихне на майбутні добрі вчинки, подбає про ваше особисте благо. З цього дня і назавжди станьте джерелом безумовної любові для самих себе, для інших людей і для всього навколишнього світу, світлим джерелом найдобріших і найчистіших людських якостей. Світлі душі, подякуйте одне одному за підтримку і допомогу в цій спільній духовній роботі зцілення простору землі. Подякуйте своєму вищому потенціалу. Дякуйте землі, яка прийняла вашу світлу енергію любові. Давайте всі разом зараз подякуємо Всесвіту за кожен прожитий день на землі з його мудрими уроками для всього людства. Дякуємо та наповнюємо любов'ю і світлом день сьогоднішній та кожен наступний день нашого з вами життя. Бажаємо всім людям відкрити свої серця для любові одне до одного, для миру та злагоди. Візьміть у своє реальне життя найважливіші усвідомлення та добрі відчуття. І в найпрекраснішому місці на землі, звідки ви випромінювали свою любов, на глибокому вдиху та видиху виходьте з медитації.
Ми, ваші однодумці, щиро дякуємо вам за цю важливу духовну роботу вашої душі в ім'я життя на землі і на благо зцілення людей та світу загалом.